Здолбунівський районний суд виносив рішення по цивільній справі. На це заочне рішення одна із сторін подала апеляційну скаргу, і апеляційним судом Рівненської області переглядалася ця справа, рішення скасовано. Особа, яка зверталася з апеляційною скаргою, звернулася до детективів із заявою і вважала, можливо, і комусь і передавала якісь, якісь кошти. Тому сьогодні приїхали детективи, справа ще не відправлена в Здолбунівський районний суд. Ми надали копію і надали детективам цю цивільну справу.